І так ми вирушили до міста Ез, майже як Оз, але не зовсім. Це середньовічне селище, одна частина якого знаходиться на горі, а друга на березі моря, і відстань між цими двома частинами десь два з половиною кілометра, кілометри або одну годину пішки по туристичній тропі. Ще це селище відомо своєю парфюмерною фабрикою Фрагонар і іншими магазинами парфумерії. Доїхати туди м- можна з автовокзалу Ніцци, автобуси ходять раз на годину, здається, це чотирьохсотий автобус, і він йде до Монако, тобто з Ез можна добратися до Монако і з Монако вже до, назад до Ніцци. По дорозі ми милувались такими краєвидами.
Ось ми приїхали в Ез віляж, ну, село іншими словами. Це фабрика Фрагонар, ми до неї йдемо. Тут ще є магазини фабрики Галімар, це теж відома фабрика. І потім пішки підемо туди вниз, до Ез-пляж. сорок п'ять хвилин туди йти. Ось ми спускаємось до, вниз. Такі тут дерева. Аня простих шляхів не шукає, да? Так. Вон там Фрагонар. Ми зсередини фабрик, фабриці. Чекаємо на нашу екскурсію на французькою. Фран-, французькою буде через п'ять хвилин.
Всередині фабриці знімати заборонено на відео, тільки фото. Якщо коротко, то вони просто показують общий огляд фабриці і в кінці пропонують купити все, що вони виготовляють.
Фабрики Фрагонар, там всередині знімати не можна. Зараз підемо вниз до пляжу Ез. Купили шоколад з молоком. Взагалі тут деревня Ос на горі, там, але ми не піднімаємось, тому що я не люблю підійматись. Ми підемо вниз до моря. Початок тропинки. І ось так туди вниз.
Все-таки вирішила піднятися. Ось такі мури. Подивимось ціни. п'ять євро.
Я гучно дихаю, тому що у мене астма, плюс недостатність мітрального клапану, тобто мені важко підійматися вгору, але ми все-таки вирішили піднятись. Власне, це і є селище Ез, ну, кафешки і магазини сувенірчиків на кожному кроці. І там зі мною трапилася така історія, мене розвели в одному магазинчику. Ось ця мила дівчина, я у неї хотіла купити пастилу. Одна от сто грам коштувала вісім євро, я сказала, зважте мені двісті. Вона зваж-, сказала, як вийде, і зважила п'ятсот. І сказала, беріть, або я буду викидати. Так як це виходило сорок євро, я відмовила, сказала, що я питала про двісті грам, але вона скинула д-, до тридцяти євро, я просто зжалілася, купила.
Дійшли до верху. Далі вхід платний, дорослий вісім євро, дитина шість.
Це якщо правильно, там написано.
Угу. Тепер ми спускаємось.
Це оглядовий майданчик згори, і врешті-решт ми почали спускатися вниз до пляжу Ез.
Це тропа вниз до пляжу. Ми пройшли десь одну треть, одну третину. Це ми продовжуємо спуск... спускатись. Залишила шістсот п'ятдесят метрів. Краще брати кросівки, тому що це неможливо йти по такій тропінці. Аня вже набила себе всі великі пальці. Там море. Так, так.
Добрий день. Я під... спускаюсь. Вже, напевно, хвилин двадцять, можна і більше. Ось так ось я виглядаю. Все.
Це, я так розумію, місто Ез, то на горі було селище Ез, а це місто Ез, і до нього ми йдемо. Там пляж є. Ось. Угу. Ми зайшли у місто нарешті.
Саня йде і шлюпає. О, та ще спускатись треба. Ще так. Потім на пляж, можливо.
Нарешті ми спустились униз, зафіксували це гарними, красивими фото і вийшли, власне, на пляж міста Ез.
Ми добрались до пляжу міста Ез. Така бухточка невелика.
Традиційно Аня збирає камінці на пляжі. У мене на каналі є окреме відео з шумом моря, з хвилями цього пляжу. Находьте, дивіться, чотири з половиною минути суцільного моря.
Аня шукає камінь.
Та здається, живий.
Хто сюди заплив, інтересно, да?
О, все, все.
На тому ж чотирьохсотому автобусі ми повернулись до Ніцци, до зупинки Порт Лімпія, і сіли на трамвай і доїхали додому.
Це ми в Порту Олімпія. Вже вечоріє. Французи одягли куртки.
Наступні дні ми поїдемо до Монако, відвідаємо квадратну фортецю, тобто до нових зустрічей, підписуйтесь.